Всім привітки! І сьогодні ми з моєю подружкою пробуємо Дубай шоколад.
Ну, я вже пробувала.
Ну, вона вже та, вона вже пробувала, їй вже нормально.
Так, зараз е, розділяємо.
Ну, чути вроді трошки.
<laughs> Ладно, то тобі.
Але трошки. <laughs> Типу, ось там така начинка. Допустим.
Ммм, воно так хрустить.
Вона в холодильнику просто стояла, розумієте?
Ні, а, вона навіть коли Віка привезла. Вона теж хрустить.
Це бомба.
Зараз дай, почекай, почекай. Почекай.
Бляха, вона прикольна.
Яку я купляла, але то можна заказати. Бо вона в якомусь магазині купляла, і там вроді б можна заказувати. Я вже просто забула, як вона називається.
О, офігенненько. Я хочу дубайський торт.
Але ти розумієш, що ти з'їш один кусочок і тебе буде тушнити. Тому що я навіть. У мене була така цукерка, ти знаєш?
Угу.
Ніби цукерка. М. Перший раз, коли я пробувала, м, то м, ну, типа, то мене потім із-за одної штучки просто тушнило. Е, Я теж, в мене тут, в мене, ти розумієш, в мене тут того пляма навіть є.
<laughs> Свиня, свиня свиньою. Я свиня свиньою, якась, чесне слово. Не собі хаваю шоколадку, я вже з'їла. Нормально. Коротше, е, ти сьогодні.
Ну, на, коротше, ще тобі трошки.
Дай.
Ой, блін, я думала, то начинка. Я сказала, блін. Начинка! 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 Майже ремонт підлоги.
А тут підлога чисто.
Майже. Реп можна.
Ай, блядь. О.
Знаєш, тут сам прикол, що вона вчора схавала одну таку штучку, а вона ж була не поломана. Що з нею сталося?
Я не знаю. Это ти.
Вона була ціла. Я не знаю, що з нею сталося, ну, допустим. Був такий бальзамчик вона вчора собі. Чому в тебе носки на столі валяються?
Я не знаю.
І вона купила таку офігенну свічку, яка коштує плюс-мінус чотириста гривень.
Ну, нащо ти так тримаєш, ну, Софія?
У неї, коротше, отакий вот фітіль. Вона буде тріскатись, як дерево. М-м-м. А такі свічки дорого коштують. Ну, вчора ще чіпси хавала.
Не знаю, Віка просто жолудь.
Вона ще їх не схавала, значить схаваємо.
Ні.
Тебе.
Ні, ні, ні.
Її лице. Ні. Як коли сказала я. Тебе. Ні. Зараз скажеш?
Мене мама зараз заріже.
Не тільки тебе. Та ти їх купляєш?
В у Львові за одинадцять гривень.
Одинадцять? Що вона? Хон парелід фасіон кейк. Мовчу. Мовчу.
Ні, ну ти прям англічанка, тебе треба в Англію відпускати. Ну, типа, за кордон ти маєш їхати. Ти така англічанка.
Зато я по-польськи говорю добре. А дехто польський взагалі не знає.
М. Іди нам. Я, я знаю Хоїсія.
Такого слова не існує.
Це китайський. Хоїсія.
Ти дурочка, навіть на китайській такого не існує. Я китайську трохи знаю. Ну як трохи? Я знаю матюки на китайській, але це, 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 допустим.
Ну так, е, то не матір, то хуїсія.
Я мовчу. Добре, що таке dzień dobry? Dzień dobry? Ні. Dzień dobry.
Блять.
Dzień dobry.
<laughs>
Що таке dzień dobry?
Блять.
Ага.
Добрий день. Дін Ахайо! <laughs> Хонісія. Хоїсія.
Таїсія.
Хаїсія. Хоїсія. Хоїсія.
Короче, ладно, всім пока.